Іван Тимочко, військовий експерт, доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, вас зараз побачимо, вітаємо. Так.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава і дякуємо, що доєдналися. Пане Іване, давайте все ж таки коротко, але почнемо з Одещини. Долетіли туди три каби, два збили, один влучив на відкриту ділянку місцевості. Наскільки це серйозна загроза? Ну і все ж таки, пане Іване, поясніть, будь ласка, чим збили?
Дивіться, почнемо з того, що навіть куля, звичайно, це вже загроза у радіусі її дії ураження. Так само і КАБ, відповідно до його дальності польоту, це є загроза, це є зброя вбивства, і інформацію про таку ситуацію точно не варто ігнорувати. І я завжди на цьому наголошую, що перш за все цивільним не потрібно там шукати по звуку чи ще щось, якого виду типу летить зброя. Завжди шукати укриття, завжди потрібно, якщо оголошена повітряна тривога, максимально, максимально намагатися власне убезпечити себе і своїх близьких. Це принципово для цивільних. Дійсно, з другої сторони, ми бачимо, що противник, скажімо, в свій час намагався, перше, це уніфікувати бомби або, скажімо, поставити їх на планерні засоби для того, щоб наносити бомбові удари за лінії фронту, оскільки їхня авіація не могла і не може до сьогодні, по суті, наблизитись, особливо масовано, до лінії фронту. Другий момент, чому вони на це пішли, тому що в кабах цих фаби, по суті, фугасні бомби, які вони ставили на планерне устаткування, для того, щоб здешевити зброю, оскільки ракети стали для ними доволі дорогими у виробництві. І ми знаємо, що, по суті, навіть і до сьогодні налагодити в необхідній кількості ракет, які вони би хотіли витрачати, слава Богу, вони не можуть. Навіть процес ракетних ударів вони мусять підготовлювати і робити процес накопичення. Тим не менше, вони хочуть це утримувати системно і безперервно. Той самий процес з безпілотниками. Якщо ми говоримо про керовані планерні бомби, які, умовно кажучи, зі станка сходять уже в такій комплектації і мають системи наведення, ми знаємо, що в основному це їхня система ГЛОНАСС, це доволі серйозна і небезпечна зброя, і знову ж різні радіуси її дії, які принаймні на сьогодні є зафіксований, це принаймні те, що десь розглядало і говорив ГУР, так, в межах 200 кілометрів. Але знову ж, як їх оцінювати? Чи це з точки пуску, чи її тактико-технічні характеристики. І це поки що, я, наскільки я знаю, доволі штучні моменти. Звичайно, що всі десь прогнозують, що противник постарався, власне, удосконалити ці ракети, ці бомби, перепрошую, які вони використовували, ті ж самі громи, так, було, потім ми знаємо, у них є ще касетні бомби дрелі, але всі оці планерні бомби вимагають одного – авіації, і вимагають, скажімо, бомбардувальної авіації. І, звичайно, це кладе своє навантаження на їхні, тим паче, це, якщо я не помиляюся, Су-34, Су-35, дрелі, так взагалі 57-й. А це доволі рідкісна у них авіація. Але, тим не менше, ми бачимо, що противник намагається провірити чи намагається, скажімо, максимально уніфікувати цю зброю. Ми бачимо, що противник хоче, щоб вона зайняла якусь частину ніші власне в ракетно-бомбових ударах і чи в пусках дронів. Важко зараз мені оцінити, чи це буде якийсь гібрид, бо, наприклад, ми ж теж маємо гібрид свій в себе, тобто паляниця. Так, це гібрид ракети і дрона, там певні кращі тактико-технічні характеристики. І наскільки це буде у них масово, теж важко сказати, оскільки, принаймні, скажімо так, ті каби, які закладаються зразу в тактико-технічні характеристики як планерні засоби, як такі, що мають системи наведення, навігації, доволі дорогі у них. І точно у них немає налагоджено такого величезного виробництва. Так, деякі прототипи вони, наприклад, запускали ще з 19-го року, пробували, але тобто все одно вони ставили ставку на ракети. Тепер це вимушений підхід, тим не менше дуже небезпечний, дуже серйозний, це теж потрібно враховувати. Чим збивають їх? Ну, це ті ж самі системи протиповітряної, протиракетної оборони, які спроможні, скажімо, пеленгувати, виявляти і наносити удари. Знаємо, що і патріоти проти них працюють, і насамси, і також система радіолокації.
Авіація може збивати, пане Іване?
Та звичайно, але це, ну, це ж треба знати, в якому місці її запустили. Там доволі малий відтінок часу на це, але звичайно, що в теорії можуть, ну, ті ж самі системи протилокаційної боротьби, їх же ж доволі часто виводять саме з систем наведення, їх збивають. Скільки є інформації, що ті ж самі бомби падають на території росіян. Уже ж багато є випадків, те, що вони в себе в полях знаходять, у житлові їхні будинки падають ці бомби. Так що це не менш небезпечна зброя, це дуже серйозно, ну це серйозно як мінімум, потрібно з цим рахуватися. Але казати, що ці бомби, скажімо, змінять поле бою, чи ці бомби стануть настільки масованими каби, наприклад, там на рівні шахедів чи ракет, ну, мені складно це оцінити. Я думаю, що все-таки вони будуть ставити акцент на шахеди і на ракети, оскільки це більш у них уніфіковане виробництво, найбільше масштабоване. Ну і знову ж, з третьої сторони, якщо ми говоримо, то я чув десь там хтось каже інформацію, що вони потенційно за якийсь час, але знову ж наголошую, потенційно можуть там долати 300 кілометрів. У мене просто питання, для чого придумувати бомбу, якщо це радіус дії ракети, по суті. Тим паче бойовий заряд у них, ну, не є настільки великий, і за рахунок дальності польоту автоматично зменшується кількість заряду. Тим паче, якщо там буде стояти реактивний двигун. За рахунок самої балістики, ну, вона не може набрати такої енергії, щоб долати таку відстань.
Пане Іване, давайте тепер про фронт. Критично оцінює ситуацію пані Берлінська в цьому дописі, що на одного нашого піхотинця 4-7 ворожих, кілзона 30-35 кілометрів, про те, що не вистачає оборонців, про те, що багато дронів у росіян, вони витрачають на це більше грошей. Як ви оцінюєте ситуацію зараз на фронтах, ну і як цьому всьому зрештою зарадити?
Знаєте, я як то, коментарі людей намагаюсь не оцінювати, тому мені вистачає своїх, щоб обґрунтувати і роз'яснити. Але тим не менше, будь-коли і завжди, коли звертається увага на те, що потрібно дійсно підтримувати бійців, потрібно підтримувати Збройні сили і не забувати, яку важку нішу вони взяли на себе і виконують ефективно, це однозначно. Ну, ми можемо, звичайно, зараз обговорити. Я не можу дискутувати, наскільки квадратних там метрів, кілометрів, скільки піхотинців, бо це неправильно. За райони оборони будуються дещо інакше, і ті відстані, які є між опорниками, які теж потрібно ховати в сучасних умовах. Не можна зробити якусь суцільну лінію окопів фортифікацій, бо вони будуть дуже добрими мішенями. Там теж ця зона перекривається безпілотниками, перекривається відповідними системами стеження. Ми можемо зараз говорити про лінію фронту, про місця боїв, які вже тривають по року, півтора, і, по суті, противник топчеться на місці. Ми не можемо казати, що вони там на якісь стратегічні чи навіть оперативні простори легко виходять. Оперативний простір – це десятки кілометрів. Наскільки я пригадую крайню спробу такого прориву вони зробили біля Добропілля. Чим закінчилося? Вони пробували прорвати нашу оборону на Сумщині, теж там пробували, по суті, вийти на оперативний простір. Не просто зупинили, вибили, але це тим не менше дійсно є потреба і у військовослужбовцях, є потреба і у зброї. На війні цього завжди не вистачає. Тим паче про такого масштабного супротивника, як Росія.
Але казати, що це настільки критично, ну, я би теж не хотів це применшувати роль наших бійців. Ми тримаємо фронт, наша армія тримає фронт, ну, немає якихось масштабних заходів противника. Крайню інформацію, яку я чув, так, це здалося в полон 50 російських солдатів. Ну, ми бачимо кожен раз офіційну статистику і від бійців, що вдалося звільнити населений пункт, вдалося зачистити. Так, і є ситуації, що і наші бійці там на тактичному рівні втрачають чи населений пункт, чи позиції. Ну, але це бойові дії, і це, по суті, війна зараз тактичного рівня, на те масштабного, але боєзіткнень. Звичайно, що противник, навіть те, що ми бачимо зараз, починає застосовувати бронетехніку, але знову ж про це ми говорили, що процес накопичення буде відбуватися. І вони спробують застосувати такі удари. Тим паче, ну, ми наголошували, що от противник зараз проводить перегрупування, накопичення сил військ. Казати, що про це ніхто не говорив, це теж відбувалося, і на це акцентувалося. І ми, знову ж, знищена ворожа техніка, якої навіть ви показуєте, чи будь-де, якої в соцмережах достатньо, так, ну вона ж сама себе не підірвала, це означає, що її відслідкували військово, наші збройні сили, вирахували на марші, на ходу, на переміщенні чи на розгортанні і знищили. Ну, тобто це свідчення того, що контролі відбувається. Звичайно, є виклики, звичайно, це дуже важке навантаження для бійців, побратимів. Так, піхота несе дуже велике навантаження. Але кожен відповідно до поставлених обов'язків, до завдань виконує свою роботу. Артилеристи теж ефективно б'ють по противнику. Дронщики, власне, не дають їм заходити, і ті зони знищуються, де вони там намагаються просочуватись. Це ж якими втратами вони це навіть тактичні рівні досягають. Так, у них інший підхід, у них підхід досягнення цілей. Що вони втратили, скільки загинуло у них людей, техніки, ну їх це найменше хвилює. Хоча, знову ж, ми бачимо, техніка їх хвилює, люди не хвилюють. Це війна, і до цього потрібно підходити з пильністю, з аналізом, оцінювати перебіг подій, оцінювати ситуацію. Так, є виклики, ну, на ряді напрямків. Противник теж тисне, теж намагається і інформаційно прив'язувати увагу. Тим паче, зверніть увагу, росіяни абсолютно намагаються переключити увагу вже навіть зараз там з Покровсько-Добропільського напрямку, інфопросторі. Чому? Тому що там зазнали серйозної поразки. І вони намагатимуться зараз там до Запоріжжя прив'язати увагу. Ми бачимо, що там противник активізовується. Але ситуація, по суті, динаміка бойових дій по інтенсивності як була, так і залишилася. Між іншим, по звітах, знову ж, я завжди люблю опиратися на офіційні звіти, тому що це люди несуть відповідальність, яку формують, і рівень довіри до них теж їм дуже важливий.
По звітах ми бачимо, що Генерального штабу, що зростає кожен день кількість знищених противників. Якщо ми пригадуємо, на літо там було 800-900, так видавалося, то зараз понад 1000 кожен день.
Угу.
Чому? Тому що зросла кількість атак противника і тому що зросла кількість їх його знищення. Це все взаємопов'язано. Так, у нас теж є свої виклики, потреби. Це однозначно, що тут теж потрібно багато докладати зусиль і до посилення, і до ефективності набору людей, і кількості, і їхньої навченості, підготовленості, питання зброї. Це комплексне. Ми бачимо, скільки зусиль докладається, щоб ця зброя потрапила на фронт.
Ну, отже, пане Іване, і цей, і фінансове забезпечення наших оборонців за їхню цю працю, їх і їхніх родин.
Звичайно, що
Пане
хотів би, щоб мільярди мали хлопці. Питання в тому, наскільки бюджет спроможний.
ну, так.
І, власне, знаєте, легко давати популістські пропозиції, з іншої сторони ми маємо виходити з реального. Так, я вважаю, що бійці точно заслуговують на більше забезпечення, навіть та ж сама заробітна плата, але, знову ж, це має виходити з певних економічних розрахунків, це мають говорити фахівці, роз'яснювати, чому така сума на конкретну посаду, на конкретну додаток, добавки. Бо, ну, звичайно, я бачу, багато хто пропонує там і виплати збільшити, і я це приймаю, але я кажу, це має бути реалістичний підхід. І відпустки, і все. Але для того, щоб це все відбувалося, потрібні що? Кошти, потрібні люди і потрібна, власне, можливість її цього розподілу ефективно.